Всім привіт! Сьогодні буде трошки україномовного контенту. Вирішив розказати і показати народу анатомію дрону, з чого складається саме F P V drone. Ну, на, на даний момент все, що ви бачите на столі, це F P V drone. Якщо коротко пробігтись по цьому всьому, основне, що йде для дрона, це отака рама. Потім йде е, стек, е, управління моторами і польотний контролер, камера, відеопередавач, е, радіопередавач, антена відеопередавача, пропелери, якщо потрібно, такі пігтейли, це подовжувачі на антенну, і мотори. Давайте розпочнемо з того, що таке саме F P V-drone. F P V-drone – це безпілотний літальний апарат, Б П Л А, як його називають, коптерного типу, який оснащений камерою, що передає зображення у режимі реального часу від першої особи на окуляри або монітор та керується за допомогою пульта керування. F P V-дрони на даний момент, на момент є, застосовуються у двох виглядах, це як бомбери та як F P V-дрони камікадзе. Ну, про це трохи згодом. Рами зазвичай з чого, як виглядають і які вони є. Рами зазвичай приблизно от такі. Це карбонова рама. Рама на, у мене на даний момент ця рама називається марка Mark чотири в розмірі сім дюймів. Є рами п'яти, семи, десяти дюймові, різні по розмірам. Є рами різні по направленню лучів. Є такі Hybrid X, True X, Dead Card і тому подібні. На даний момент це рама тип огляду Hybrid X. З чого виготовляють рами? Зазвичай усі рами виготовляються, ну, найбільш популярним матеріалом для рам являється карбон, бо він легкий і міцний. Але, ну, треба пам'ятати, що карбон така штука, він є електропровідним матеріалом. Для, от, як, наприклад, для семидюймового дрона Основна характеристика — це міцність рами, щоб не люфто, не люфтили лучі, щоб лучі були до достатньої товщини отут. На даному дроні товщина луча п'ять міліметрів, на корпусі чуть-чуть менше. Що ще є? Є рами з текстоліту, є рами алюмінієві. Бачив рами навіть там з якоїсь фанери випилюють. Ну, голь на, на видумки хитра, так що тут нічого не можу сказати, але найкращий матеріал — це от такі карбонові рами. Отак вона зазвичай запакована. Зазвичай приходить в таких пакетиках. Ось маркування. Фокусуйся. Марк сім. Це рама замовлена все з AliExpress. Отак вона виглядає у зібраному вигляді. Так, е, наступний е, елемент нашого квадрокоптера — це пропелери. Е, пропелери є е, різних типів для різних рам е, різного розміру. Вони виготовляються, ну, різних розмірів. Е, І у них е, є маркування. Маркування обично йде, от, наприклад, це сім сорок на три, якщо я, зараз я скажу точно. Да, сім сорок на три. сім – це довжина у дюймах пропелеру. Крок – це відстань у дюймах, яку проходить пропелер за один оберт. І е, тройка е, L, ну це останній параметр, це три лопасті. Е, як відомо, є е, двохлопасні, трьохлопасні, п'ятилопасні, є різні е, вигляди пропелерів, але конкретно на семидюймовому дроні використовується іменно маркування в них е, сімдесят сорок на три або сім чотири на три. Це семидюймовий пропелер з трьома лопастями і четвірка — це крок у нього на чотири дюйми. Також у пропелерів є відмінність. От, наприклад, для одного коптера потрібно два типи пропелера. Прямо направлені і ліво направлені. Тобто вони позначаються C W, це які пропелери, які крутяться за годинниковою стрілкою, і C C V – це проти годинникової стрілки. Ну, на камеру тут їх не видно, але оце, оце комплект на дрона. Два різних Отаких. Два різних пропелера. Далі ми йдемо. Е, є ще такий елемент дрону, як мотори. Мотори встановлюються на раму, мотор, на мотори ставляться гвинти, пропелери, і мотори, саме мотори відповідають за те, щоб весь дрон піднім, він, мотори з пропелерами відповідають за те, щоб дрон мав зможу, змогу підніматися вгору. Для F P V дронів використовуються безколекторні двигуни. Діаметр і висота статора – це є маркування не самого мотору. От, наприклад, для сімки використовуються мотори. Я купляв, от вони йдуть в комплекті. Цей мотор, я не знаю, буде видно, у нього маркування двадцять вісім нуль сім на тисяча триста kv. Ось такі моторчики, от їхні місця кріплення до рами, а це провода до, до стеку, які припаюються. В комплекті йдуть, як зазвичай, йдуть гвинтики різного, різної довжини, для того, тому що лучі у різних рам різні. І гвинтик один з шайбою, це гвинтик, який прикручується, ну, для розбірки збірки мотора, якщо випадково ви загубили. І гайка, якою затягується сам гвинт. Конкретно в моєму случаї, в, в моєму випадку використовується мотор двадцять вісім нуль сім тисяча триста kv. kv – це кількість обертів двигуна на один вольт напруги. Для дронів з завантаженням ставлять не такі швидкісні мотори. От, наприклад, для камікадзе використовуються отакі тисяча триста kv, а для, наприклад, бомбера використовується дев'ятсот kv. Ну і далі переходимо до такого поняття, як стек. Стек – це, грубо сказати, комп'ютер або мозок нашого дрону, який управляє всім. Він, стек, він складається з двох частин. Зараз покажу. Зазвичай використовується отакий speedybee. Це доволі бюджетний і доволі гарний польотний стек. Він, як зазвичай, складається з двох частин. Це регулятор обертів, E S C називають його, і польотний контролер, F C або Flight Controller. Вони продаються як окремо, так вони продаються в, ну, стеком одним. У комплектацію, що входить. От такий от регулятор обертів.
з площадками для паяння. Сюди паяється плюсовий, мінусовий конектор, який потім підключається до батареї, і конденсатор. На оці площадки паяються мотори. Тобто по три, по три провода на один мотор. Тут розпайка на чотири мотори. Далі йдемо. Це польотний контролер. Так він виглядає. Тут теж купа є площадок, на які паяються різна, різні комплектуючі до дрона. Це V T X, відеоконтролер, радіопередавач, джі пі ес-модуль може бути, може бути лед підсвітка, управління, наприклад, скидом до бомбера і багато-багато, або серво, ну, управління якимось, управління камерою. І тут, ну, дуже багато функціоналу, воно розпаюється ось на оці от дорожки. І сам польотний контролер з регулятором обертів. От іде в комплекті, до нього ще йде такий коннектор на батарею. Ось такий от набір гвинтиків, якими прикручуються запасні резинові вставочки, на які ставляться ці гвинтики, якими кріпиться сам польотний контролер, вірніше стек до рами, і різні гвинтики, якими, і конденсатор. Також у них є ще от, є отакий шлейф. Коротенький цей шлейф. Ними сполучається е, польотний контролер з регулятором обертів. Е, ну а взагалі, е, польотний контролер – це плата керування дроном, яка обробляє сигнали власних сенсорів, гіроскоп вона має, акселерометр е, та інші підключені до нього пристрої. Е, і сюди надходять команди пілота через радіопередавач, обчислює він швидкість, яку треба задати мотором, і передає на регулятор обертів. Flight controller має інтерфейси, так називаємо, ю ар ти, для підключення різних пристроїв, щоб потім, потім ну, в налаштуваннях можна сконфігурувати, на якому із ю ар ті який пристрій, наприклад, розташований, щоб ним можна було управляти. По регуляторам обертів. Регулятор обертів контролює швидкість моторів, Він управляється польотним контролером. І в залежності від того, яку команду дасть польотний контролер, так і буде управляти регулятор контролів, регулятор обертів моторами. Наступне. Це відеопередавач. В простонароді його називають V T X. V T X транслює відеосигнал з камери на окуляри або на монітор пілота. Існують V T X для передавачі аналогового та цифрового сигналу. Але в наших реаліях аналоговий сигнал є більш стійким до перешкод, забезпечує більшу дальність, але у нього є суттєвий мінус, тому що аналоговий відеосигнал може бачити будь-хто. Ну, для цього є спроби кодувати сигнал, але ну, вони ну, не, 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 не досить гарно зроблені, і тому взагалі на, на даний момент це все передається в відкритому вигляді. Наразі найпопулярніші частоти аналогового відео, відео це один і два гігагерца та п'ять і вісім, а цифровий взагалі працює тільки на п'ять і вісім. На частоті п'ять і вісім аналоговій можуть одночасно літати вісім дронів. І для V T X дуже важний параметр — це його потужність. Тому що для дальності польоту, для стабільного зображення краще використовувати V T X з потужністю від один і шість вата. У мене на даний момент є два V T X, щоб вам пі-, по-, показати. Один це Rush Max Solo, а другий Foxeer Reaper Extreme. Отак вони виглядають. Цей, наприклад, з кулером, цей без кулера. По комплектації, от, наприклад, у Rush Max Solo тут є pigtail, тобто подовжувач, він підключається от сюди, а потім до нього прикручується антена. І є кабеля, якими пі-, підключається цей V T X до камери або ж до, м, одразу до, до польотного контролера або до камери. Чому підключають до польотного кон-, контролера? Тому що польотний контролер має спроможність накладати на відеозображення, на відеотрансляцію деякі параметри, тобто висота, на якій летить drone, заряд акумулятору і так далі і тому подібне. І другий, оцей Foxeerчик, теж у нього є конектор для підключення, конектор на антенну, кнопка для вибору каналів. Як бачите, різниця в тому, що один з охолодженням, другий без охолодження. По комплектації тут теж є кабеля з конектора. І якщо, наприклад, брати отакий Foxeer, то до нього потрібно брати так називаємо пігтейли, тобто подовжувачі. Вони є різного типу, під різні задачі, так сказати, під різні антени. От, наприклад, цей іде ес ем а на ем ем ікс, по-моєму, роз'єм цей називається. Тільки є от роз'єми, є прямий, як видно, а є кутовий. Це в залежності від того, як ви будете розміщувати відеопередавач. Також вони є різної довжини. І це все, ну, підбирається під конкретну раму, під конкретний, конкретний drone, під конкретний V T X. Тобто, ну, основні характеристики я розповів. Далі. Е, є така штука, як е, камера. Тому що камера — це одна із найголовніших частин drone, тому що, ну, F P V-drone, він управляється за допомогою, вірніше, направлення його руху і його керування відбувається тільки тоді, коли пілот бачить, куди він летить і як він летить, через окуляри чи через монітор. Камери для цифрових і аналогових систем, вони несумісні. Тобто є камери цифрові, є камери аналогові. В наших дронах, в F P V-шках використовується на даний момент все аналогове. Камери бувають різних типорозмірів, є міні двадцять один міліметр, ширина камери мікро дев'ятнадцять міліметрів і нано це сімнадцять міліметрів, в залежності від кріплень, які встановлені, наприклад, на рамі, ви підбираєте відповідну камеру або треба буде тоді ставити якісь проставки або розпилювати. Роздільна здатність аналогової камери відрізняє, вимірюється в T V L, це телевізійні лінії. Цей показчик має бути в діапазоні від тисячі до тисячі п'ятисот T V L. Чим більше, тим краще. У мене камера така Caddx F P V, Ratel два, по-моєму. В комплекті йде зараз отака от камерка.
До неї йдуть е, така от е, штука, це пульт спеціальний для управління камерою, для налаштування її. Також є в комплекті кріплення під камеру, якщо кому потрібно. І набор отаких гвинтиків, шайбочок е- і кабелів для того, щоб прикрутити камеру до е- рами і потім її налаштовувати. Далі. Слідуюча штучка називається радіоприймач або ресівер. Як правило, вони мають отакі антенки, іноді на них буває дві антени, і отакий маленький ресівер, плату радіоприймача. На даний момент вони використовуються і найбільш поширені у нас це T B S Crossfire або Express E L R S, які працюють на протоколі C R S F. Основні робочі частоти від вісімсот шістдесяти восьми до дев'ятсот п'ятнадцяти мегагерц. Та є такі самі передавачі на два і чотири гігагерца для тренувань, це для невеликої відстані, а на велику відстань краще ставити дев'ятсот п'ятнадцять. Радіоприймач м-м, припаюється теж до польотного контролеру, і у нього є налаштування, і ними він прив'язується до пульта пілота. По суті, оце антена, це саме радіоприймач. Також є відеоантена. Отакі. От, наприклад, вона під-, підключається до V T X, до, саме до того пігтейлу, що я показував раніше, до, до подовжувача. Ну, в цій антени тут СМА роз'єм, і встановлюється воно приблизно от сюди. Так. Отак от виводиться. Це, а сюди ставиться радіопередавач. Наприклад, от сюди оце кронштейни до камери. Ось сюди позаду ставиться V T X, сюди антена відео, сюди радіозв'язку, на промені мотори і флай-контролер з регулятором обертів ставиться от сюди. Наверх ставиться батарейка і drone, в принципі, полетів. Також немаловажна штука для F P V дронів – це батарейка. Батарейки для F P V дронів використовуються літій-полімерні та літій-іонні. Літій-полімерні мають кращу струмовіддачу, літій-іонні більшу ємність при тій же вазі, і вони трохи дешевші. Ці батареї кріпляться, як правило, для, до дрона або стрепами, або просто, якщо це дрон камікадзе, для, кріплять просто стяжками звичайними. Ну, головнішою, найголовнішою характеристикою для батареї це її, являється її ємність і напруга. У даному випадку використовується батарея шість ес два пе. Це означає, що шість послідовно з'єднаних елементів. Кожен елемент приблизно там до чотирьох вольт віддає. І вони послідовно з'єднані, тобто сумарна напруга буде на батареї двадцять чотири вольта. А два пе це означає оцей параметр шість ес, тобто шість послідовно з'єднаних елементів. А два пе це означає, що таких збірок по шість елементів паралельно буде з'єднання дві, дві штуки. Це додає додаткового ємності акумулятору, тому чим більше секцій паралельно з'єднані, тим більша ємність акумулятора виходить. От такі. До батарейки, як зазвичай, ще потрібно якесь зарядне. У батарейки, наприклад, отакий роз'єм, це ікс ті шістдесят, і балансирний роз'єм, який показує заряд кожної із комірок батареї. Тому для зарядки таких батарейок використовуються такі, ну, подібні зарядні. Це у мене одне із самих бюджетних SkyRC бі шість Neo. Кому цікаво, там буде ще відео про нього. До нього підключається батарея по цьому роз'єму ікс ті шістдесят і балансирний роз'єм, щоб заряджати батарею. А батарея сама заряджається, вірніше, зарядка сама підключається теж для такого самого роз'єму ікс ті шістдесят або для ю ес бі Type-C, що теж можна. Тобто можна, по суті, таким зарядним заряджати батарею від батареї. Також немаловажною штукою для збірки та перевірки еф пі ві дронів являються пульти. У мене, от, наприклад, це два пульта, один від пульт від дрона Beta еф пі ві, а другий radiomaster tx дванадцять ELRS. У них в обох радіопередавач на два і чотири гігагерци, тобто це не для військових цілей, це тільки для, ну, польотів в цивільній, так називаємо, дрон-авіації. Пульти ці різні за характеристиками. Кому цікаво, будете почитати, це як наглядний приклад, для чого вони вообще взагалі потрібні. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Постараюсь висвітлювати ці всі нюанси, як це все буде проходити. І по ітогу покажу зібраний дрончик. Це поки я показав запчастини, а потім покажу е, повністю зібраний. Е, процес збірки самого дрону, думаю, смисла показувати нема. На, на інших каналах е, цього дуже багато. Е, це вже всі по, по, показали з різними комплектуючими на різних рамах, тому ну, якби сенсу е, показувати цього я не бачу. Єдине, що от мені було цікаво, і я розповів про комплектуючі, що за що відповідає, коротко, бо коли я сам почав вивчати тему F P V, для мене це був темний ліс, і я взагалі не розумів, для чого яка запчастина, для чого все це потрібно, як воно друг з дружкою взаємодіє. А так я вам хоч якось коротенько, трохи стихло, стисло, трохи по, як то кажуть, непрофесійному, своїми словами розповів, що таке F P V-дрон і з чого, і які його основні комплектуючі. Так що, ще раз повторюю, кому цікаво, підписуйтесь, буду старатись знімати відео. Всім дякую, всім до побачення.